Отака, друзі, у нас ситуація на інформаційному фронті. Тим не менш, новин багато, багато сталося різних подій. Про них будемо розповідати вам далі. І ось уже почнемо, зрештою, з того, що кількість загиблих внаслідок атаки на Запоріжжя, на жаль, зросла до чотирьох. Про це повідомляють у місцевому ДСНС. 21 людину вдалося врятувати, 13 з них поранені, їм надають допомогу. Майже півтори сотні надзвичайників продовжують розбирати завали. Пошкоджено і зруйновано понад 40 багатоповерхівок і їх прибудов. А в приватному секторі міста вщент зруйновані два будинки і ще 9 пошкоджені.
Спочатку не зрозумів нічого, я встиг ковдрою на себе накинути її, встиг, і осколки на мене полетіли. Спочатку було нерозуміння, все було у тумані, ну, не розумів нічого зовсім. Скидаю одіяло, підходить батько, документи, речі, кішку пакували. Потім ждали ДСНС.
Было темно, и времени не говорят, часов в 5 утра. Проснулись из-за сильного, именно сильного взрыва, и в комнату повалил дым вместе с пылью. Я так и понял, что где-то во дворе прилетело. Стекла повылетали. Выскочил посмотреть, ну, было два подряд. Где что у нас было рядом, два подряд взрыва. Выскочил, думал, может, кому-то помочь.